Ця медитація допомагає усвідомити свої автоматичні реакції та повернутися до стану ясності і спокою через увагу до дихання. Ви навчитеся спостерігати свої думки та тілесні відчуття без оцінок, знаходити ресурс у диханні та досліджувати нові способи реагування на стрес. Структура практики. Перше. Усвідомлення теперішнього моменту та власного стану. Друге. Дослідження труднощів, з якими ви стикаєтесь. Третє. Звільнення від автоматичних реакцій через увагу до дихання. Четверте. Повернення до істинної природи та відкриття нового шляху дій. П'яте. Завершення практики та інтеграція досвіду. Тож почнемо. Влаштуйтесь зручно і переведіть увагу у теперішній момент. Усвідомте своє тіло, положення, контакти з поверхнею підлоги чи стільця. Тепер зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, підготувавшись до медитації. Згадайте ситуацію чи проблему, яка викликає у вас стрес. Помітьте, які думки виникають стосовно цієї проблеми, та дослідіть, як вони впливають на вас. Не намагайтесь оцінювати, просто спостерігайте. Також зверніть увагу на тілесні відчуття, пов'язані із ситуацією.
Тепер спостерігайте, як ви реагуєте на дискомфорт. Спроби втекти, ігнорувати або зануритися у проблему. Помічайте, які дії чи реакції відбуваються на автопілоті. Тепер поверніть увагу до свого дихання. Просте спостереження. Відчувайте, як повітря, що входить, трохи прохолодне, а те, що виходить, тепліше. Концентруйтеся на відчутті свого вдиху і видиху. Будьте дуже уважними до різниці між прохолодним вдихом і теплим видихом.
Ваше дихання відбувається автоматично. Залишайтесь в позиції спостерігача. Не контролюйте дихання, просто слідкуйте за ним. Якщо ви помічаєте, що вас відволікають думки, просто помітьте це і повертайтесь до процесу дихання. Спостерігайте за будь-якими процесами, що виникають. Думки, відчуття у тілі, емоційний стан тощо. Спостерігаючи за процесом дихання, помічайте, як ваш розум заспокоюється. Відчувайте своє спокійне та ясне «я». Досліджуйте, як з цього стану можна по-новому реагувати на проблему.
Просто усвідомлюйте, що за допомогою дихання ви здатні змінювати свій емоційний стан. Відчуйте, що ваше спокійне та ясне «я» присутнє навіть у складних ситуаціях. А тепер помітьте своє дихання. Зробіть більш глибший вдих і повний до кінця видих. І поступово повертайтеся до кімнати і помічайте деталі навколо. Наша практика завершена.